Оцього все вони вирили цього котлова.
Ночою приходили, ми закидали.
То цього ми засували вже тут, а бачите?
Люди ночою закидали. Закидали ночою. Що ви думаєте? Бачите, оце вони вже вирили тако. Ми вже сюди люди, бачу, скидають все, де що є.
Воно тут було глибоке, це вже ми тако що позасовували його, позасипали.
Воно глибоко. Ми звідти цю землю скидали, люди, дощ, не дощ, а ми закидаємо і все. Хоч і вимащені були, як поросята, але всі закидали.
Тут того ж садок, он того ж, там ж садок, і от усього ж на перше мая, тут того ж на Юрія, люди приїжджають, хлопці, дівчата ось віддихали, і вони захотіли вишки.
І старі, і малі. Але що ж ти?
Чекайте, ну мене не зніміть хоч.
Ні, ні, я вас знімаю добре. Ви скажіть, а хто вам обіцяв, що цієї вишки не буде? Хто вам обіцяв, що якщо громада?
Ну, їздили до Арсенюка. Арсенюк сказав, якщо громада проти, то вишки ніякої не буде.
То він сільраді так що сказав.
Як другий раз вже до нього, як ми до нього кажемо, ви ж так сказали, що якщо громада проти, вишки не буде, а він так каже, бо я ще бумаг не бачив.
Ми ж були в сільраді, він в сільраді так казав. Ми ж чули. Ні.
Ну а ти ж підписував, як же ти бумаг не бачив? А він каже, я повно бумаг підписую, я тільки підписую, а читати, в общем, в нього там який заміститель читає, чи хто там, не знаю.
Ми тоді в сільраді були, то в сільраді він сам розказав, ми ж бачили його.
Да. Да. І дивіться, ну раптом село, то ж якби ж хоч далеко, це ж треба не менше 3 кілометри хоч від села, та то під самим селом ось до.
Я кажу до нього, то як же ж ви ж так сказали, бо я не читав бумаг, я не бачив.
Навіть 500 метрів нема, вже тут навіть міряли люди, 500 метрів нема, вони вишку ставлять. Ну то де ж таке вже є?
Як смітники порозводили, то ніхто, сказала до нього за смітники, він приїхав, головою помахав і поїхав. А як чорт ти, мамо, знає, що то викупали?
О. Тут